Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую всіх, хто чекає на розклади Таро на місяць листопад, до перегляду знак Зодіака Терези. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Загальний фон місяця. Карта смерті. Це старший аркан, і вона показує якісь кардинальні зміни в вашому житті. Це може бути, наприклад, переїзд в іншу країну або на іншу роботу, посаду, котра може повністю відрізнятися від тієї, котра у вас була до цього моменту. А можливо, якісь кардинальні зміни, або, наприклад, у вас була родина без дітей, і тут з'являться діти. І ваш статус підніметься з попереднього на наступну щабель. Дуже потужна карта, не дивлячись на такий страшний вигляд. Робота, двоєчка мечей. Якісь будуть моменти, котрі вас не влаштовують в роботі, але ви будете з ними якось налагодити їх, намагатися. Подивимось додаткову карту для роботи Терези. П'ятерочка жезлів. Щось будуть якісь ускладнення. Як саме можна допомогти по роботі Терези? Ще одна п'ятерочка пентаклів. Щось таке вас буде дратувати по роботі, що ви захочете щось кардинально змінити. Як ми можемо бачити, п'ятірки – це конфліктні карти, і двієчка – це дурні думки, котрі ви вже для себе вирішили, ви бачите, що вас щось не влаштовує, і ваші думки не є позитивними стосовно роботи. П'ятерка пентаклів показує малу зарплату, малі якісь гроші. П'ятерка жезлів показує постійні труднощі, і саме це вас спонукає щось змінити. Прямуємо вперед, фінанси.
Восьмерка мечів. Фінанси також, судячи з цієї п'ятерочки пентаклів, фінанси також будуть, ви будете і ними незадоволені. Зараз подивимось, що можна з цим зробити. Карта сила. Примініть свої властивості, знання для того, щоб змінити ситуацію загалом або хоч би намагатися щось покращити в фінансах. Наприклад, інша робота додаткова, тому що одномоментно не можна, наприклад, уйти з однієї роботи і перейти на іншу. Тут треба або відпрацьовувати 2 тижні, або щось таке, те, що дратує і не дає нам спокою. Але карта сила – це старший аркан. Вона показує, що ви з усім упораєтесь. Коли є старший аркан, то далі можна не розкривати цю тему. Тобто ваше хвилювання за фінанси ви зможете здолати якимось іншим способом. Тобто або додаткова робота, або щось таке, те, що ніяк не може вплинути на основну роботу. Наступна карта – це особисті питання. Подивіться, друзі, карта Сонця. Це, по-перше, старший аркан. По-друге, це успіх ваш як особистості. Він складається з декількох. Успішний в родині, успішний на роботі, успішний в суспільстві і гармонійний внутрі себе. Тобто ось ця карта, ваш внутрішній успіх, він вам допоможе з силою справитися з оціми всіми складними моментами по роботі. Особиста карта дуже чудова. Далі, друзі, прямуємо. Застереження. Застереження старший аркан, карта Небесна Жриця. Вона показує, що є два шляхи вирішення, білий та чорний, і вже, мабуть, щось вирішено, але поки що це для вас залишається таємницею. Який логічний висновок можна зробити? Якщо вам щось невідомо, а ви із-за цього хвилюєтесь, чому, наприклад, так, а не навпаки, бережіть своє здоров'я, бережіть свої нерви і Доля вам покаже, як правильно вийти з цієї ситуації, не дивлячись на те, що вам поки це невідомо. Вже є результат, вже є плани, як з цього вийти. Застереження полягає в тому, щоб ви берегли себе, не нервували і не намагалися щось кардинально змінити, наприклад, щоб керівник на ось такій нервовій роботі став іншим. І порада, друзі, сімерочка мечів. Порада полягає в тому, що ось ця вся ситуація, вона може виникнути тому, що хтось вас підсиджує на роботі. Наприклад, комусь треба віддати вашу посаду, і люди, так би мовити, нечистим методом або вас оббрехують, або беруть вашу інформацію і видають за свою. І порада полягає в тому, друзі, щоб ви залишили цю ситуацію, вийшли з нею, як то кажуть, з чистими думками та з чистими руками. І ось ці карти, старший аркан, вона ось ці і це сила і сонце. Вони показують те, що ви зможете з цим всім впоратися, і ваше життя вийде на новий рівень. Зверніть увагу, скільки старших арканів. Перший, другий, третій, четвертий. Це каже про те, що ваш місяць буде нелегким, але результативним. Зараз, друзі, ми з вами подивимось пораду янголів, а також таро мінерали для знаку Терези на місяць листопад. Порада янголів. Восьмерочка чаш. Уходя, уходи. Але ми зараз розшифруємо так, як написано. А також таро мінералів. Жовта яшма, здоров'я. Зараз, друзі, ми подивимось, як звучить порада.
Друзі, жовта яшма. Питання контролю, сила та влада. Не бійтесь контролювати інших. Ось ця яшма Калахарі, жовта яшма, вона про це каже. Це карта здоров'я. І ось саме це питання контролю, сила та влада. Не бійтесь контролювати інших. Головне полягає в тому, щоб ви берегли своє здоров'я, і якщо це стосується вас і вашої особистості, ви можете також контролювати те, що навколо вас відбувається. Тобто ви бачите, що хтось ворує ваші ідеї, то ви можете про це казати. І це вам буде легше на душі для того, щоб не накопичувати в собі ось ці проблеми, котрі не ви створюєте. Загалом я люблю цю жовту яшму, вона дуже позитивна, вона ніби той лікар, яшма вся відповідає за здоров'я. А жовта яшма, вона сама така спокійна, її ще називають піщаною яшмою або яшма Калахарі. І ще, друзі, дивимось на пораду. Ось така карта. Восьмерочка емоцій. Восьмерочка емоцій. Зараз я вам зачитаю так, як написано, а не те, що я знаю. Вісімка емоцій. Ви відчуваєте глибоке бажання чогось значущого в своєму житті і у своєму серці. Ви знаєте, що у світі на вас чекає щось більше. Можливо, настав час змінити кар'єру, переїхати в новий дім, чи місто, чи нове місто, чи розпочати інші важливі зміни. Робіть те, що вам підходить, і шукайте своє чарівне нове життя. Друзі, ось ця ваша карта Старший аркан Смерть – це саме те, що я вам розповідала з самого початку розкладу. Маючи на руках одну карту, вона вам сказала все, що вам детально описав розклад. І ось ця восьмерочка емоцій, тільки що я вам зачитувала, вона також сказала всі мої слова, повторила знову. Пам'ятайте про те, що кожна людина унікальна. Ваша карта